Реклама ось такого типу і ось такого з часом зникне з історичної частини міста. Її демонтують після завершення термінів дозволів на її розміщення. Про це повідомив начальник управління реклами Одеської міськради Ігор Слюсаренко. За його словами, поступово залишаться лише ось такі вивіски, виготовлені за принципом мінімалізму.
Ми маємо розуміти, що закон зворотньої сили не має. Тобто ті дозволи, які були видані раніше, вони діють. Ми проводимо вже роботу щодо переходу з реклами на вивіски. Це більш європейська практика, побудована на принципах мінімалізму. Що це мається на увазі? Вивіска, вона має певні критерії, тобто вона менша, вона до 3 квадратних метрів, вона біля входу, вона має розміщувати на собі режим роботи підприємства, її назву, її напрямок діяльності чи торгівельну марку.
Сучасна вивіска не повинна шкодити архітектурі, кидатися в очі чи якось впливати на сприйняття людиною міського простору. Так вважає лідер робочої групи з розробки посібника вивісок Олександр. Він розповів, що перша версія правил оформлення була опублікована у 2015 році, а зараз працюють над її оновленням.
В Одессе развивается стратегия культурного развития, в котором правило обустройства вывесок является его частью. Надо сказать, что частью, которая уже будет анонсирована весной этого года. И мы надеемся, что она сможет положительно повлиять на бизнес. Проблематика современных вывесок в том, что часто используются короба и плоские сплошные подложки, которые закрывают архитектурные элементы. Сегодня вывески должны состоять из отдельно стоящих знаков, из объемных или плоских, на выносе от фасада или размещающихся не прямиком на плоскости фасада. Мы должны подготовиться ко времени, которое будет спокойно, где вывеска становится частью архитектуры, где она не является вычурным элементом и спокойно воспринимается прохожими. Это вывески теплых тонов, черные вывески, белые, контрастные вывески, если темный фасад и так далее.
Для історичної частини міста буде впроваджений єдиний дизайн-код чи, іншими словами, брендбук, повідомив начальник управління реклами Одеської міськради Ігор Слюсаренко. Зокрема, це обумовлено включенням історичної частини міста до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Більш ретельно цей брендбук чи дизайн-код будуть розробляти пізніше, а зараз бізнесу рекомендують спиратися на існуючі правила оформлення вивісок.
Тобто кришні конструкції уходять, Великі, великогабаритні конструкції з фасадів міста уходять. На пам'ятниках, на історичних пам'ятниках барельєфи та таке інше, вони не можуть перекриватися рекламою взагалі. Тобто принцип мінімалізму, європейський принцип. Але к цій вже затвердженої графічної частині ми з департаментом туризму та культури ми вже сформували меморандум. Ми його на найближчий час плануємо підписати. І ми будемо більш ретельно розробляти дизайн-код.
Ми запитали жителів міста, що вони думають про оформлення вивісок в Одесі. І їхні думки різняться. Чи не дратують вас занадто великі вивіски в центрі Одеси на фасадах?
Ні, чому? Пусть вони мають право на своє існування. Я думаю, що вони повинні бути яскравими, такими, щоб наше око їх побачило здалека, і читабельними, щоб було зрозуміло, що там написано.
Я вважаю, що вивіски – це головна частина дизайну міста, і важливо дотримуватися якихось норм зовнішнього вигляду. До прикладу, є вивіски різних магазинів чи якихось кав'ярень, які не співпадають до дизайну міста Одеси. Але є і гарні, які стримуються кольорова гама і так далі.
Зараз проведені перемовини з власниками рекламних конструкцій щодо зменшення їхньої кількості. Як повідомив одеський міський голова Геннадій Труханов, знайдено порозуміння і зовнішня реклама в нашому місті скоротиться вдвічі. Також за його дорученням за півроку було демонтовано близько 300 ось таких рекламних конструкцій типу афішна тумба, а також стаціонарних рекламних носіїв формату 3х6 та інших.